Та це винт, я не знаю, трактор е, поламається скоріше, ніж цей винт. Цей винт е, витримує таке на М Т З, на Ю М З. Ну, дивіться, як воно щолкає, дивіться. Це совєтське качество. Бам! Пальці відбиває. Я раз підставив, ніготь посинів. Е, гаєчка нормальна. Собаку можна прив'язувати собаку. Товщина труби тут, по-моєму, сім і п'ять вісім, обжимка. Е, тут іде довше проходка по різьбі е, зроблено. Ну, зразу видно, що це, ну, не китайці. Це не тому, що китайці, ми спеціально там не довикрашуємо, щоб було видно хоча б ці, да, скажімо так. Це викрашується, і то вже руками зальопка, всі скажуть, беушний продав. Тут ось ось солідол ще всередину напиханий, чи що ж, не знаю. М, Якісний, от ми робимо такі винти. То кому треба такий винт, він, е, ну, гривень на сімсот е, стоїть дешевше, ніж білоруський. А ну, я б даже, ну, хай преувеличу, але в два рази якісніше, ніж білоруський. Тому вибор очевидний, я думаю, хлопці. Якщо хоче хтось нормальний винт, да. Якщо хтось хоче, он, дивіться, ну, порівняння, он, он китайський, е, червоний китайський винт ось лежить. Золотистий, серебряний, да, його ціна там дев'ятсот чимось чи тисячу чимось гривень ось він лежить. Да. Він вже настільки перекиданий, бляха, що ну, ось. Тоже його беруть, деякі беруть, а що робить? От некоторі побачать, о, це почнуть нахватуватися оці, а потім жаляться, що е, воно, ну, дешеве. Тому, хлопці, кожен вибирає те, що йому треба, да, скажімо так. Ми хочемо продати нормальне, щоб кум, який кожен раз міняє, а ви йому кажете, купи нормальний, а я купив і їжджу, а ти заказуй далі. От, в принципі, така політика, щоб воно працювало. Працювало за ту ціну, яку ви купили. Дякую.